Всім привіт, слава Україні! Значить, вирішив знайти час, щоб зняти відео про сою. В принципі, зараз немає що показувати грандіозного, нічого такого ми не чудимо. Відпочиваємо, ждемо комбайна, ждемо, поки підтряхне пшеничка, так як у нас вчора випало 5 мм опадів. То сьогодні вона підтряхла, на завтра знову пише дощ. Вроді би комбайни вже свободні в бой, але погода. Рибалка, я вам бачу, не сильно заходить. Та мені б теж така рибалка не заходила, хіба то рибалки. Так уже хочеться кудись попасти, щоб отак раз там у 5 хвилиночок карасик на долоньку, смики є, смики є. Сьогодні теж були на рибалці з батьком на болоті. Заросло, вода упала, глибина отака. Півтора десятка карасів на півдолоньки поймали. Займаємося зараз випилкою, підпилкою дерев. Ніяк не нажремося, як кажуть деякі. То наші поля залазять у посадку, а не посадка в наші поля. Ну, то пишуть зовсім не образовані люди, які в цьому взагалі не розуміються, аби тільки писати. А воно ж все заростає неймовірними темпами. І виходить, що ти поїдеш, там дискуєш, сієш і тому подібне. Цепляєшся трактором, а трактор як не крути новий, не МТЗ, да, який можна було б якоби по веткам потім всьому пускати. То не хочеться, щоб через 2-3 роки вже був поцарапаний, так як ось, наприклад, машина теж по хащам їжджу, ну тут всі їздять, да? Нікому не треба, то, звісно, і нам не треба. А там, як не крути, наші ділянки, де потрібно їх доглядати, то випилювали, заділували все там по красоті. Приїде ще ось JCB, викорчує там ті пеньки молодняка.
І якісь там 2-3 сотки, за які ми платимо, добавиться. Ну, може, буде час, колись покажу. А зараз відео про сою. Про сою. Вкинув я там на початку відео рекламку. Ви там вже вибачайте, не перемотуйте. Як Міша Коломоєць каже, бабло, бабло. За рекламу заплатили, то потрібно якоби всувати у відео, так як є яка-то домовленість. А зараз у відео подивимось на сою. Багато хто людей писав і на вайбері, в коментарях, як там виглядає соя, ота кучерява, Максимус і Pioneer. Та кажу, буде час, коли заскочу, да, зніму відео, покажу. То я зараз її покажу, цю сою. А потім поїдемо, покажу, як виглядає дійсно толкова соя. Ну тут як? Одна чітка, ще більш-менш, в принципі, миритися можна, будемо спостерігати за нею. А інша, іменно піонерівська, це просто жах. І це все, я вам скажу, можна було сразу оприділити по аналізам. Чому потрібно робити аналіз після вбирання і перед посівом? Тому що результат на лице. В неї аналіз був хужий, там і бактеріоз, і фузаріоз був, і енергія, і схожість була 88%. Тобто ми на це йшли свідомо. Ну, чисто подивитися для експерименту, що воно, де воно. Висновок один, ясно, понятно. Зараз це все покажу. На днях ось приїжджав Серега з агроресурсом, теж збалакались за сою. До речі, ось вже і приїхав. За сою, за сухі гліфосати. Він виходить там дорожче на порядок. Ну, балакали за те, за се, а закінчилася наша розмова. Зараз з'їду, бо це став як колгосп, і зараз так на зло хтось їхати буде. А збалакалися за стрес. Стрес на сої. От він, типу, аргументує, почав мені аргументувати, що соя любить стрес і дає краще гілкування, дає кращий врожай після стресу, там, після коткування, після боронування, чи там припалив, чи там і так далі. В общем, кажу, є час. Каже, та ну, в принципі, є. Поїхали, кажу. Поїхали ми в першу чергу на сою Мустанг, яка на 35-му міжрядді, яка отримала стрес, там, де ви пам'ятаєте, ви вносили, помилково внесли двічі інсектицид і двічі фунгіцид з маленьким терміном внесення. Ну, тупонули. Вона отримала стрес, він приїхав, ну да, подивилися, ага, ось побачив, кажу, наглядно, все. Вона там кущиться, гілкується, вірніш, і на 35-му, і на 70-му, ну 70-й виглядає краще. А тепер, кажу, поїхали на сою, подивишся, де, яка не бачила ні стресу, ніде нічого. То в нього й очі на лоба повилазили, це я вже її в кінці покажу.
Буду зараз вертатися додому якраз і заскочив на те поле. То він ошарашений був, каже: "Йомай, така рівненька, все рівномірно, ого, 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 ого". Ну, це все далі у відео. Значить, приїхав я на одну із ділянок, де в нас посіяна соя. Це, виходить, Максимус. Сіяна вона СЗшкою. По тисячам, по штукам на метр, по кілограмам не буду казати, що не пам'ятаю, що ми це не рахували, що, ну, вірніше, рахували, але я не пам'ятаю. Проїхав він там щось Коля СЗшкою, там щось висипалося, все, сієм. Саме головна задача була, щоб було не густо, тому що якоби планувалося на розвід, щоб воно було рідкіше, було більш виповнене насіння і тому подібне. Он як не сіяна пропуск, да, просів, то, звісно, там і немає. А тут є. Основний масив, якоби непогано, дивишся, в принципі, все чотенько. Ось, наприклад, сусідня соя, то тут так дивишся, вроді би листя як лопухи. Кругліші тут, гостріші, якось воно по-іначому називається. Ну, ця соя пізня, дуже пізня. Гілкуватися вона, гілкується цвіт. Цвіт і це все діло є. Ось дивіться, рослинка. Одна гілочка, друга, третя. Та ну є ось цвіти. В принципі, все чітко. Ця мені соя подобається. Вона в ній менше хвороб. Нічого такого я по ній не скажу. Це як тут гляну, так он на іншій ділянці, так само і в тому краю. В принципі, по цій сої скаржень нема. Але де густо, де перекриття, там іде один пагон, тобто гілкування немає. По обробці, ось дивіться, це значить у нас тут було оприскування форсунками EcoJet, 100 літрів вилив і 2 літри гліфосату. Забрало все. Відео там є, як вона тільки посходила, в ранні сходи там були пропуски, ну ось уже вона завегетувала, в себе закрила, тобто цього якоби і не видно всього діла. Спрацював гербіцид, навіть чуть-чуть, як на мене, і припалив, отож виробники цих розпилювачів говорять, що потрібно зменшувати дозу гербіцидів. Ми якоби не зменшили, зменшили всього-навсього на півлітри. Не оригінальний був раундап, був обичний гліфовіт, генерик, як їх називають. В принципі, він бур'ян забрав. Але от хочу дати відповідь людям, які кажуть, що я бризкаю раз, і в мене всі бур'яни, і поле чисте і так далі. Я ось у себе бачу, де немає соїнок, де не закрите міжряддя, пожалуйста, он бур'ян торчить. Тобто, по ідеї, треба було б внести другий раз гліфосат. Ну ніхто її вже топтати не буде. Оце яке є, таке і є. Ось, наприклад, сусідня соя, де Толі теж проведена раз гліфобробка, і теж он стоїть Стоїть бур'ян. Тобто одного не вистачає. Потрібно як мінімум двічі. Є такі ділянки, де ми бризкали й тричі, де соя на сплошному посіві, то там тільки один раз і теж подекуди проскакує лобода, мишій. Як ти не крути, все одно воно лізе. І одна гліфобробка — це мало хто б що не говорив. Їдемо, в общем, проскочимо зараз туди далі. Туди далі. Ще на один кусочок, де посіяна Максимус. Теж там вона гарна, ну, непогана. Ну я б таке, знаєте, от її посіяв би на наступний рік, що раненько, що на 35-му і таке. 5-6 штучок на метрі, не більше. Гілкується вона дуже, дуже непогано. Цю сою ми по любасу ще разочок попробуємо посіяти, а Pioneer скосили і на переробку свинкам, тому що не годиться, вона стоїть хвора, боліє. До речі, по аналізам я от прикріплю, зроблю скрін і прикріплю, які були аналізи. Та, в принципі, я їх і так прокоментував, що на сої Pioneer були поганенькі аналізи, 88 енергія, 88 схожість, бактеріоз, фузаріоз, там це все діло є. А на Максимусі там і енергія була 94, схожість 96 або наоборот. То там показники краще на порядок. Зараз ось сюди зайдемо, покажу, бо люди ж теж цікавляться. То якоби як на мене. Потрібно щось експериментувати, потрібно щось купляти на розвід, але посіяв, подивився, побачив, зробив висновки, все. Ось знову соя Максимус. Теж ось де немає закриття листочками землі, пожалуйста, ось бур'яни, ніхто його, я ж кажу, бризкати не буде. Проще взяти сапку, пробігти, чух-чух-чух, дешевше буде. І менший стрес на рослинку. Ось, наприклад, ось одна стоїть, зараз я її вирву. Якщо ж вирву, о, ось дивіться, який корінь, стебло, кажу, корінь, товщиною. Ось очки гілочку одну другу одламав, ось о третя, четверта. Тобто зав'язі є. Ну, я ж кажу, вона пізня по-своєму. Гілкується вона дуже-дуже файно. Де-не-де, ось і на цій по краю бачу, появляється по ходу ж септоріоз рагульний. Ну, тут аж не було ні фунгіцида, нічого такого грандіозного. Тільки гліфосат, все. Тут огородики, маленькі кусочки, тому і Коля сіяв СЗшкою. І ось через дорогу піонерівська, яка просто печаль.
Аж плакать хочеться. Писали мені люди, що як там в тебе, бо в мене мозаїка пішла. Та кажу, і в мене ось мозаїка пішла. І далі ось хвороби. Хвороби. Ну а що ти йому зробиш? Бризкать. Хватить, ми вже раз тупонули та побризкали. І вся вона така. Дивишся, ну просто. Да, по висоті коліно, то есть є, питань нема. Цвісти, цвіте. Ну, не подобається вона мені. Як Ольга Фреймут каже, я не рекомендую. Так і я кажу, я не рекомендую. Круте, верте, ось, ну це тріндець. Хорошо, що хоч зелена стоїть. І зараз проїдемо на сою Pioneer 35 міжряддя, якраз це по дорозі. 400 тисяч висів. Подивимось, яка повинна бути соя без отих всяких стресів, отих всяких видумок. Як всі привикли, що там треба робити сої стрес, тому що, не знаю, я не прихильник того стресу. Ми ротаційкою там не побігали, тому що хрень я зна. Дивишся на неї, ну вона собі пече, росте, зачем її лишній раз травмувати, лишній раз топтати. Ну це таке, кожному своє. Так що, в принципі, по сої по цій показав. Максимус має право бути, а Pioneer точно все. Скосили і до побачення. Приїду вже туди на поле, тоді вже включусь, покажу, як повинна виглядати соя. До речі, забув сказати за строки посіву. Получається, ті дві сої, які я вам тільки що показував, це був посів 15 травня. Зараз ми їдемо на Піонерівську, яка сіяна 11 травня. Тобто ми всі клаптики невеличкі засівали в останню чергу. Хоч треба було, звісно, сіяти в процесі, я тут, Коля там. Ну, блін, все воно, то дощі, то холод, то одне, то друге, і коротше, чуть-чуть наплужили. Ну, на наступний рік висновки зробили, виправимо, підійдемо до цього відповідальніше. Соя, Pioneer, до якої я ось приїхав, вона є середньою в нашому хазяйстві, тобто у нас є Аполло, вона раніше, Pioneer середня і Мустанг пізня. Оці дві, що я показував, Pioneer і Максимус, ці теж, я думаю, такі десь, як і Мустанг по вегетації, щось там 110 днів плюс-мінус туди, ну пізнуваті. То може їх хто знає, треба було, звісно, сіяти раніше, ну що вийшло, те вийшло. Вже приїхав я до нашої ділянки.
Де соя не бачила стресу, де в неї було тільки дві гліфобробки, і причина цьому всьому ділу це соняшник, падалиця соняшника, так як тут попередник соняшник, дві дисковки і посів. Дисковка в зиму і дисковка, і культивація, збрехав, дві дисковки і культивація. Тому прийшлося від падалиці соняшника боротися двічі гліфосатом. Ну тут дивіться, ось на краю стою по бубінці. Зараз полізем. Що сюди лізти, треба, можна ж піти нам по межі, так сказати. Тут, звісно, соя, куча вже бобиків. Тріщить щось вона в нас, не знаю як у кого. Не вспів нагнуть, уже тріснула, відломилася. Клас, я думаю, це вже останній ярус цвітіння. Тобто тепер буде йти повним ходом налив бобів. І ось тут бачимо, немає ніякого стресу, не було нічого грандіозного. І соя як грім. Тут десь може ось сусідська попала, може це. А ні, це біла, це не наша. Так, десь отут у нас є межа засіяна. Чуть-чуть потопчу, тут чуть-чуть щось виключилося яким-то чином. Да, оце. Кожен повинен для себе зробити висновок. Пройти зараз далі ще по межі, щоб зайти іменно в рядки. На наступний рік у нас там твориться таке. Хотів загнуть, ну промовчу. Коротше, холдинг хоче виводити свої всі паї в натурі. І на прикладі в нас було саме найменша ділянка, це 8 гектарів. Тут ось, наприклад, 9. Ось кусочок і через оцей кусочок, он кусочок, ну пай. То тепер у нас буде сама найбільша ділянка, це 8 гектарів. То, в принципі, експериментувати будемо. Я не представляю, як і сіке. Будемо сіяти і Аполло на 35-му міжряді, так як цей рік показав, що вона гілкується і доволі непогано. Експериментів на наступний рік дай дорогу. По цій сої питань немає. Я от що вам хочу сказати, що ні одна зернова сівалка, хоч це модна, хоч не модна, не розкладе так, як розклала сівалка точного висіву. На прикладі, як ми сіяли атрій. Що ліс, що гілкування на цій сої є. Гілкується вона все тут в неї причудово. Ось торчить просо. Де ти взялося? Це як розкине, наступний рік сіка його буде. І то есть веду я до чого? Веду до того, що Не завжди потрібен той і стрес тій сої. Вона й без стресу себе чувствує непогано. Звісно, покаже бункер, але я сумніваюся, що наша соя Мустанг, яка посіяна, вірніше, і отримала стрес, дасть більший результат, чим оця соя. Це я дуже і дуже сумніваюся. Фон чіткий, все рівненько. Я думаю, вже все, вегетацію на свою закінчу, тобто буде наливати бобики. Верхні цвіти, ось пучок цілий є. І розкладка точної сівалки йде тух-тух-тух, як має бути. Тобто висів 400 тисяч. Це для неї навіть і багато. Є ділянка, де посіяно в нас 300 тисяч, тобто будемо убирати, будемо дивитися, будемо аналізувати. Ну зараз нічого поганого не скажу. Все пречудово. Так що, думаю, висновки хтось для себе зробить свої, бо кожен же ж розказує так, як робить він, правильно? Хтось так, хтось так, хтось так. А хтось для себе вже вибере те, що йому підходить. Так що все, відео буду завершувати. Ось тут по краю вище бубінців, бобиків, куча, нижній ярус, низенько, не низенько. Та ну порівняно низенько, то есть флекс буде, флекс її підбере. Що, що, а соя гарна, хто б що не говорив. Все, дякую за увагу, розказав, показав. Ви робіть висновки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.